Як зайти в Юкрейн джі ті ей п'ять? Перший крок. На вашому П К має бути куплена ліцензія джі ті ей п'ять. Де її купити? Steam ціна на даний момент шістсот двадцять дев'ять гривень. В Epic Games знижка мінус п'ятдесят відсотків триста чотирнадцять гривень. Після того, як купили, завантажуємо джі ті ей п'ять. Важить вона сто п'ятнадцять мегабайт. Як завантажили гру, переходимо до другого кроку. Завантажуємо лаунчер Rage. Він потрібен, щоб зайти на сервер Юкрейн джі ті ей п'ять. Скачали, встановили, відкриваємо. Пошуку пишемо Юкрейн джі ті ей п'ять і заходимо в гру. Ось і все. Чому варто почати грати в Юкрейн джі ті ей п'ять? Ну, по-перше, і найголовніше, це наш український сервер. Він тільки відкрився, тому зараз саме краще почати грати. Ще можна навіть встигнути купити дім або бізнес по дешевій ціні. Також в честь відкриття акція ікс два. Відкриті заявки на посаду лідерів організацій, поліція, армія і інших. Високий онлайн, майже тисячу гравців. Ну і сам по собі сервер цікавий. Пиши в коментарі, чи будеш грати або вже граєш в Юкрейн джі ті ей п'ять.